Саме тому, що я відчула певний біль в цьому році. Мій біль – це частота, інтенсивність і кількість комунікації, яку я як юзер отримую з кожним роком все більше і більше і більше. І я вже просто порвалася. Що саме? Я от коли була у відпустці в цьому році, я зрозуміла, що мені так класно відкласти телефон, от прям відкласти його на повністю, на цілий день. Я його взагалі не чіпала. І це більше питання не соцмереж, там окрема своя ломка. Це питання того, що у мене навіть, я користуюся айфончиком, у мене був Apple Watch, був Smart Ring, і понятно, що куча додатків, куча всяких сервісів я використовую. Що важливо, мені 38 років, і я вважаюся дуже такою сочною цільовою аудиторією, бо в мене зараз найбільше грошей, я витрачаю найбільше.
Угу.
Тобто мене, як користувача, дуже сильно хочуть.
Так.
Так от, мене задовбали, затрахали просто. І я відписуюсь від усього подряд. Я навіть здала свій Apple Watch, бо він мене вибісив. Я от просто налаштовую там потрібні мені пуши, все одно щось, якась скотина пролізе. І оці пуши по роботі, вони мені також не дають сконцентруватися.
О.
Я просто... І оцей ще й Smart Ring, який я купила, здається, у мене Аура була, чи як там її називають, пофіг, в общем.
Модно.
Кому треба восьмий розмір, готова просто віддати. Давайте. Лайк, коментар. <laughs> Відправлю, бо я не користуюся.
Клас.
Да, давайте, приходьте, напишіть, будь ласка, в коментарях, кому дуже потрібно і чому найкращий коментар подарую це кольцо від душі. Так от, я відписуюсь і навіть уже відмовляюсь від певних продуктів, а Apple Watch – це доволі серйозний продукт, висококонкурентний. Вони мене тримали за мої звички отак от і не відпускали багато років, бо я, от як вони вийшли, я їм користувалася. Чому я це все зробила? Бо нема більше сил, <laughs> нема мочі терпіти пекельні муки, бо <laughs> я просто не можу, я не витримую цю кількість комунікацій, ви мене вижгли. Ну, типу, оце як модно казати, я вигоріла на роботі, я вигоріла як користувач. І, відповідно, я коли це зрозуміла, звісно, я дуже сильно зменшила кількість комунікації. Я постійно, регулярно відписуюсь від розсилок, які прилітають мені на пошту. Я якісно їх сортую, тобто до мене достучатися дуже важко. А якщо хтось мені позвонить, це взагалі <laughs> я ненавиджу цих людей вже одразу.